Це почалося під час чорної чуми. За кілька тижнів мерці почали оживати
Це неможливо.
і полювати на людей. Щоб вижити, у тих, хто залишився, шлях лише один. Ми маємо битися з ними. Я тренувалася все своє життя.
У цій кімнаті найкращі кандидатки на роль дружини.
Мої дочки готувалися до війни, а не до кухні.
Жінка повинна гарно співати, танцювати і воювати.
Я не проміняю меч на обручку.
Заради судженого?
Суджений про це не попросить.
У лютому. Заради майбутнього. Заради кохання. Заради сім'ї. Усі мають битися. Гордість, упередження та зомбі.
Не знаю, що мене більше захоплює. Твоє вміння воювати чи жіноча рішучість.
Скоро у кіно.